Так, всім привіт! Сьогодні я вас навчу збирати пірамідку. Так, ну що, приступаємо. Спочатку ми її заскрамблимо. Так, зробили. Перший етап, тобі ж, перше, що я вам розкажу, це інформацію про центра, ребра та кути. Ребра у нас це ось ці частинки, а центри у нас оці частинки. Угли у нас оці частинки, кутики. Центр у нас має три кольори, це одна частинка. Кутик має теж три частинки, три кольори, це одна така ціла частинка. Та ребра. Ребра мають два кольори, це теж одна ціла частинка. Так, спочатку перший етап, нам потрібно поставити, орієнтувати кутики до своїх центрів. Бачимо, у нас червоний колір з синім центром. Нам треба його повернути до червоного одним рухом. Або це вліво, або це вправо. Як ситуація. Далі, тут у нас вже зібрано. Збираємо тепер інший центр. Жовтий, жовтий до жовтого, до ворота. Теж жовтий, жовтий вже до іншу сторону, довернули. Все, цей етап ми вже пройшли. Другий етап в нас буде збірка трьох центрів на одну сторону. Дивимось. В нас треба знайти, де буде саме жовта сторона. Жовта сторона, легко можна її оприділити, знайдевши кутик без жовтого кольору. Це в нас ось цей. Ставимо на нього палець. І навіть можемо не ставити, а просто підняти вгору кутик, і сторона, на якій стоїть пірамідка, та й буде жовта. Ось оця. Так можна червону, наприклад, знайти. Ось буде червона, то що тут немає червоного на кутику.
Ну, нам зараз потрібна жовта. Так, знайшли. Так, тепер дивимось. Один центр вже стоїть на своєму місці. Тепер треба поставити інший. Ось він. Ставимо сюди. Уже два. І ставимо третій. Третій. Ось етап другий закінчився. Третій етап це збірка ось таких елементів ребер жовтої частини, жовтої сторони. Так. Вивчаємо один такий значний алгоритм, він дуже легкий і дуже легко запам'ятовується. Робимо його з правої, а потім з лівої. Вниз, вниз, вверх, вверх. Тепер лівий, лівий тепер. Вниз, вниз, вверх, вверх. Все. Так, отакі рухи вам потрібно запам'ятати. Так, що поставити сюди, наприклад, червоно-жовтий елемент, треба знайти його на другому шарі. Це, ну, він і буде другим шаром, третього тут немає. Знайшли, ось він стоїть. Так, як його сюди тепер поставити? Треба орієнтувати жовтим до себе. Якби він тут стояв, мог би жовтий бути тут, а може бути тут. Тому ставимо жовтим до себе. Без різниці, це він буде справа або зліва. Якщо він знаходиться справа, то ми робимо вниз, вниз, вгору, вгору. Ось так. Ось такий чудовий алгоритм вирішує таку ситуацію. Тепер у нас зібраний блок. Так, дивимося жовто-зелений. До жовто-зеленої треба поставити. Бачите, він зараз справа стоїть. Але нам жовтим до себе потрібно, значить, він опиниться зліва. Тому робимо алгоритм з лівої сторони. Вниз, вниз, вгору, угору. Так. І залишився останній елемент, це синьо-жовтий. Потрібно також його сюди поставити. Це також права формула, тому робимо з правої сторони. Вниз, вниз, угору, угору. Ось так. Тепер у нас така ситуація, як ми її орієнтуємо до себе. До себе потрібно одним елементом, не таким, що блок був до себе, а ось таким блок був типу з таким елементом.
Тому що блок у нас, отут у нас блок зліва такий. А якщо тут, то блок буде до себе, але ось цей буде. Але блок до себе, тому два глаза. Два глаза. Два глаза можуть бути або зліва, або справа. Як ситуація буде. Тому беремо елементи ті, які, наприклад, ось цей має не орієнтовно тільки одну сторону. Тут червоний підходить. Тут зелений підходить. А якщо ми візьмемо так, то тут буде підходити тільки червона, а тут не буде підходити ніяка. Тому треба ось так іменно орієнтувати. І виконуємо формулу. Так, я щось трошки напутав, тому зараз я виправлю. Так. Так, ось така ситуація. А, ну. Ось така буде формула. Зараз. Так. Де орієнтуємо, як я вже казав, і тому робимо лівий півпав, перехват. І ось така, ось так. Тепер вниз, угору, угору, вниз. Все, ось така перша ситуація. Друга ситуація. Так, друга вже ситуація зараз буде. Зараз я її виконаю. Це ж. Так, це не ця. Ага. О, ось така буде. Хоча це, по-моєму, те ж саме. А ну, зараз раз. О, ось така буде ситуація. Так. Це друга ситуація, вона виконується. Держимо, як я вже казав, не такою стороною, бо тут у нас, дивіться, жодна не совпадає, а тут одна тільки совпадає. Якщо ми так держимо, то тут у нас одна не совпадає, одна совпадає, одна не совпадає, одна совпадає. Все, от ось так от орієнтовуємо. І робимо вниз, вниз, вгору, вгору, вниз, вгору, вгору, вниз. Ось така формула. Далі. Далі буде третя формула. Так, третя ситуація у нас ось така. Тільки глаза, вони очі називаються. Не фліпнуті два угли, кутики. Ну, очі вони називаються. Фліпнуть на своєму місці. Так, все у нас далі зібране, тільки ці два. Робимо правий півпав і Раз, два, три, чотири. Перехват у нас отак. Отак іде перехват. Далі. Так, далі у нас ось така ситуація. <clears throat> Всі кутики повинні, тобто ребра рухатися проти годинникової стрілки. Це сюди, сюди, сюди. Ось так. Оці два червоні сюди, два зелені сюди, два сині сюди. Робимо ось таку формулу. Беремося за цей кутик, центр. І беремося за цей. Ну, але ми будемо його просто пальцем штовхати. Вгору по годинниковій стрілки, вниз, по годинниковій стрілки, вниз, по годинниковій стрілки, вниз. Ось така формула. Ще одна формула. Ще одна остання ситуація. Які рухаються вже по годинниковій стрілці. Раз, два, три, чотири. Тобто два червоних сюди, два синіх сюди, два зелених сюди. Також робимо з цією стороною, та тут будемо пальцем штовхати. Вгору, проти годинникової стрілки, вниз, проти годинникової стрілки, вгору, проти годинникової стрілки, вниз. Все. Ось такі ситуації. Всі 5. Ось таку запам'ятали. Дуже швидкі ситуації. Дуже швидкі ситуації. Ось ми і навчилися збирати <clears throat> пірамідку. Пірамінкс він повністю, якщо назва. Тому кому ця була обучалка дуже, дуже корисна, ставте лайки та підписуйтеся на канал. Всім гарного дня та до побачення.